Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні на розгляді в нас кілька посилочок, придбаних на різних площадках. Дві, оці, це пакуночка на Prom.ua, цей на OLX. Почнемо з тих менших, я вже їх розпаковував. Почав знімати відео, але щось телефон вибила камера і почало, ну, і потрібно було знову перезнімати. Оця посилка — це чохол до iPhone 11 від ось, да, хвилинку, це скажу, бо тут я якраз розкривав його. Освіловського Павла Петровича, Осміловського Павла Петровича міста Львів. Тут чохол до 11 iPhone в такому блакитному кольорі. От навіть, ой, і чек від нього. Красивий блакитний такий колір. До 11 айфончика, це службовий телефон моєї дружини буде робочий. Відкладаємо в сторону його. А ось тут я вже так само от почав розпаковувати, ж якраз мені вибило відео, чомусь телефон вибив. Тут чохол до її телефона Motorola Edge 50 Neo, тут більше, здається, нічого нема. Такий великий конверт, а телефон, такий чохол маленький. Ось такий так само красивий блакитний чохол. Це дуже зараз популярно з такими рослинностями. І тепер приступимо до цікавої. А до речі, та посилочка, той чохол від Андрія. Зараз я покажу вам. Від Андрія Сергійовича, тут не вказано, щось витерлося. Від Андрія Сергійовича, ну, не показано, яке то місто. Щось, напевно, якийсь збій получився. Ну, наскільки я пам'ятаю, через Prom.ua, то здається, якщо не помиляюся, <clears throat> одна східна область, чи Харківська, чи Дніпропетровська область, прийшов звідти чохол. Відкладаємо на хвильку. І тепер приступимо до лоту телефонів. Тут пару телефончиків. Один з тих телефонів мій улюблений, до речі. Напишіть, поставте на паузу зараз відео і скажіть, який мій улюблений телефон. І напишіть, чи ви вгадали, чи ні. А решту телефонів на продаж. Це телефони від Савченка Дмитра з міста Києва. Вітання, пане Дмитро. Чоловік поступився трішки у ціні. Ці телефончики мені обійшлися з доставкою. Ну, самі телефони це близько, скільки я вам скажу, 230 гривень і 55 гривень доставка. Ось, 55 гривень доставка. Тобто телефони досить цікаві, правда, там деякі, здається, немає батареї.
Щось мій скальпель трошки затупився, треба буде лезо, певно, поміняти. Тут ще вони йдуть з зарядками, що досить добре. Бо тепер придбати зарядний пристрій, оригінальний, повторюю, оригінальний зарядний пристрій до телефона, це дороге задоволення. О, самсунгівський, у мене, до речі, самсунгівських зарядних дуже багато. Хоч можна їх, так кажуть, квасити і закривати в банки їх. Це самсунгівське зарядне. О, досить популярне нокіївське зарядне. До речі, таке ноківське одне зарядне, щоб продати, ну, купити, ну, близько 200 гривень треба заплатити. Це китайський, а це оригінальний. Ноківський на тонке жало. Ну, тут з перемотаним жалом ще одне зарядне. Це, здається мені, що це до Siemens. Так, це BenQ Siemens. Ми змотаємо його, щоб воно багато місця не займало у нас на столі. Отако раз. Отако раз, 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 раз. І ми склали його. Ще одне самсунгівське от зарядне, яку можна вже закривати банки. І ще одне самсунгівське зарядне. У мене цей зарядок вже цілий ящик. О, USB блок, зарядне. Шнур, вірніше. Це дуже добре, ну, корисна ця штука. Вона досить швидко виходить з ладу. Це мені потрібніше більше навіть. Ще одне до Siemens. Таке широке. Оригінальне, до речі. BenQ Siemens, це пише. Ні, це. Чи не оригінальне? Ні, оригінальне Siemens, тут трошки витерте. Siemens. І вже приступаємо тут вже до наших ніштячків. Так, паперцята. Так, першим гостем нашого хіт-параду буде ось такий сенсорний телефон, я наскільки пам'ятаю, це Fly. Флайчик без батареї. У мене батареї до флаїв трошки є. Хоча сюди можуть підійти іншого гатунку батарейки. Може, в мене є, а може і нема батареї, але щось ми придумаємо з цим. Першим Fly. Йдемо наступний телефон. Ту-ду-ду! Оце то, що я вам казав. Це моторолка. Зразу поповнить мою колекцію. Як кажуть, багато моторол не буває. Також ось я шукав саме оригінальний корпус до Nokia 1208. 12.0, 1208. От прошу маєте. Новесенький, в ідеальному стані. Ще й оригінальний. Це взагалі класно. Це отакий корпус, до речі, китайський, копія, що придбати на Prom.ua вартує в межах 300 гривень. А це оригінал.
Їдемо далі. Ось такий красивий, так все гарно запаковано. Samsung, стан ідеалу. У мене батарейки до нього є. Тут стандартна самсунгівська батарея йде. Що тут ще є в нас? І тут ще є в нас BenQ Siemens. Тут коробочка порожня. Все так гарно в пакуночках. Ось такий BenQ Siemens. По відчуттях там батарея в ньому всередині присутня. Ні, нема, на жаль. Ну, до мене до батареї до нього певно, що є, але певно, що здута, скоріше всього. І зараз будемо приступати до огляду цих апаратів. Зараз хвильку. По бистричку вдалося знайти самсунгівську батарею. Не знаю, наскільки вона заряджена. <clears throat> Але зараз спробуємо цього монстра запустити. Оп. І телефончик абсолютно є робочий. А, шлейф, певно. Певно, що шлейф в ньому. Ні, ну, видно, видно. Ну, тобто, ну, шлейф нарушений. Але комусь, можливо, на відновлення телефончик буде хорошим донором. Один є, практично є робочий. Відкладаємо у сторону, це корпус. Дивимося нашого апарата. Хотілося на закусочку, але руки дуже чешуться його увімкнути, подивитися, як він працює. Не знаю, наскільки це теж батарея заряджена, можливо, навіть і не заряджена. Ну, тобто, зараз, якщо прижати його добре. Знаєш, це батарея така вже трошки перекособочена. Зараз, зараз. Можливо, тут така дишуща батарея. Так, нам головне, щоб він вмикнувся. Тобто телефон є робочий. Правда, липкий корпус, його відмити. Оце, тут є софтач покриття, але дивіться, телефон є в всьому рідному, навіть цей шильдик, це взагалі рідкість. Так, два телефони в нас є робочі. Приступаємо до цього монстра. Я не знаю, де тут розпіновочка цього, де плюс, де мінус, але спробуємо вгадати. Спробуємо вгадати, де плюсик, де в нас мінусик. Зараз хвильку. Вже крапики ті трошки підмучені. Треба буде вже позамінювати їх.
Десь на радіоринку, радіомайстернях купити, в радіомагазинах купити ці защолочки. Що я правильно вгадав? Може, і неправильно вгадав. Певно, що неправильно. Угу. Можливо, у мене підсівший лабораторник. Певно, що не робочий. Щось мені здається, що це плюс оцей від краю. Завжди у усіх, крім китайських телефонів, завжди край плюс. Певно, що не робочий. Ну, можливо, донором комусь піде. Корпус тут в досить гарному стані. Ось так о. Приступаємо до цього звіра, монстра. Опа. Наскільки мій пам'ять не зраджує, у них іде четвертий Android. Тобто це звичайна, звичайнісінька дзунілка. Це модель 14 року, тут навіть пишеться. Це рідкість, коли на телефоні пишуть точну рік випуску, навіть точну дату, 7.05.13 року. Ну, тобто телефонові реально 12 років. Так, де тут у нас включення? Скажіть мені на милість. Ага. А фіг вам означає індійське національне житло. Або я не вгадав, бо телефон також під відновлення. Ну що ж хотіти за такі гроші, в принципі. Так добре, що два телефони робочі і купа зарядок. Скажеш, ти взагалі обнаглів. Щоб такі гроші, телефони ще робочі були. Ну, тобто телефон не робочий. Зараз ще раз <clears throat> перепіную. Я, в принципі, не дуже сильно надіявся, що телефон буде робочий, але це телефони йдуть як донори, так під конкретного клієнта.
А фіг вам. Ось таке у нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па!